Для Орини цей навчальний рік особливий. Дівчина майже весь час навчалась онлайн. Спершу через ковід, потім через війну. І зараз не приховує своєї радості.
Це було вимушеним, і дуже хотілося вже повернутися у той режим, у якому ми працювали раніше, бачитися з всіма у реальному житті, а не через камеру.
Перший дзвоник для десятикласників у ліцеї №45 став стартом нового проєкту. Учні запустили свій стартап майбутнього. В його рамках підписали і символічний перший контракт з трьома пунктами: повага до ідей, підтримка у невдачах і створення безпечного простору.
Чому стартап? Ну, тому що діти у нас дуже багато нових дітей, які прийшли до нас в заклад освіти. І ми ось з ними складаємо проєкт майбутнього. Тобто діти сьогодні будуть говорити про те, що вони готові вкласти в цей проєкт і що вони готові отримати.
Вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам і вашим батькам терпіння, щоб робити всі домашки. Але я думаю, що ви вже люди дорослі і усвідомлені, і маєте розуміти, що вчитеся ви не для оцінок, не для вчителів і навіть не для батьків, а для себе.
Орина саме розмірковує над своїм майбутнім, обирає, з чим пов'язати життя – з правом чи з медициною. Тому, каже, з початком цього року буде навчатись наполегливіше.
Ну, це вже почалась така старша школа, і вже більш зосереджені, ну, буде зосереджена увага на тому, щоб підготуватися до екзаменів. Ну, вже більш так відповідально буду ставитися до навчання.
Учні заклали капсулу часу. Вона особлива, зроблена з тубуса від 120-ї міни. Відкриють її через 6 років на зустрічі випускників. Своїми побажаннями поділилась Орина.
Звичайно, щоб закінчилася війна і ми повернулися до нашого мирного життя, а також, ну, щоб все вдалося і здійснилися всі мрії.
У цій гімназії навчається понад 100 десятикласників. Для них перший дзвоник вже став нагадуванням, що час визначатись з майбутньою професією та починати готуватись до вступу. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ.